Здорово, народ. В общем, що в нас? Феткет грає за Ангмарич. Рудаур пікає. І проти нього... Ой, Арнорич. Ще не обрав фракцію, і гравець з ніком Еонве Маяр. Еонве? Що це за Еонве? Манве, може? Маяр Манве? Еонве. Еонве. Еонве, я не знаю такого Маяр, як Еонве. Ну, нехай. Так, Артедайн вибирає. Опа, оце цікаво, до речі, буде то, що обидва челіки взяли агресивну стратку. Зараз будуть бігати і рашить один одного. Так, тут хобіт забирає троля. На, збив з ніг. І ще давай. І ще одну тичечку, і ще. О, ой, як же ж хорошо, як же ж хорошо. <clears throat> Так, а тут... Що тут? Тут чотири ферми, дві казарми. Все. Все строїться. Мотнем чуть-чуть. Ого, як. Опа. Опа. Так, побігли, побігли, побігли. Так, тут два загони мечників уже Арнора підходять. Будуть рашить, а тут також два загони мечників. Чи хто це такі? Короче, рудаурці якісь біжать, я не впевнений, хто це такі. Ага, списи й мечники, окей, все добре. Так, тут ще два загони мечників вийшло. Так, тим паче Арнор зніс уже одну ферму. Феткет вже зробив грейд на кавалерію. І загін найняв. Ну, непогано, я думаю, він задефає від цих загін... від цього загону. Повернемось пізніше. Так, з цього боку Феткет. А, Феткета три загони було, не два, а три. Окей, добре. Він зараз пробігає. Ох, якийсь місконтроль від Маяра. І відійшов загонами, і Феткет вернувся, і тепер просто буде на халяву забирати ферму. Йому не встигнуть нічого завадити. Так, мінус ферма. З цього боку тут. Ну, половинку спушили, далі кавалерія задефала, і в неї все окей. Тут вийшов ще один загончик. І порядочок. Порядочок. Так, бачимо, що тут це радіочок командування. Щоб задефати, напевно, цю ферму, тут лігло викликалось. І отаким чином зараз будується. <clears throat> Ну окей, в сумі получається однаково по фермах, правда, тут більш важлива знеслась. Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой, кавалерія як забігає в мечників. Ой, продавлює, списів вже ж немає. Ти ж бачив, що там кавалерія, чого ти не набудував? Ну, вона слабенько, звісно, давить. Мечники, ну, багато раз треба проїхатися. Повністю, напевно, ніякий загін <clears throat> ця кава не спушить.
А може і спушить. Так, і мінус ще одна ферма. Окей. Ну тупо на халявичах. На халявичах. На останніх подихах так забрав Фаткет. Так, з цього боку ще одну. Блін, всі самі важливі ферми. Зараз вона б ще б трішки докачалась до другого рівня і вже б її так легко не вийшло забрати. Але все ж мінус ферма. Отак. Дві лишається, дві лишається фермочки. Із старих, як люблять казати, ключових. Так, Фаткета тут добудовується, добудовується. Так, тут кавалерія відновлюється, два загони як було, так і є. Так, тут е- списи мечі з цього флангу забігають. Фаткет мов знає і зараз <clears throat> задефається. Ох, тут метателів стільки, три загони, походу. І вони задефають. Тими загонами треба тікати. Так, з цього боку Арнор також рашить і по центру рашить. Нічого собі розплітив на три фланги. У Фаткета е, щось армії не густо. Щось він не робив. А, він потратив на тролятню цю. Окей. Бабло, так. Тут мінус ферма на easy. Не знаю, після того старту Арнору важкувато буде. Але щось тут Фаткет не дефає. Мінус ферма. Так, тепер метниками б'є по списах. Кавалерія ламає мечників. Ну, в принципі, це все. Але все рівно вилазка досить непогано вийшла. Мінус дві. Одна з них другого рівня. Так, тут забирається кріп. Так, тут троль. А він не хілиться? Прикольно. Оказується, з таверни не кріпить, не кріпиться, не хілиться. Добро, добро. Так, тут вже вийшли оці сплеш... А, він сплешових горних тролів вирішив катнути. Ну, окей, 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 окей. Так, ще підбудувались пару загонів. Це вже списи. Боїться, щоб не була тут кавалерія, а тут кавалерії не видно. Тут є казарма для лучників. І, в принципі, буде отакий мікс військ. Так, що це будується? Фонтанчик. Так, а з цього боку вже Фаткет на порозі, коло ферми. Починає щось бити, ламати. Так, хасал третього рівня. Більш героїв немає. Четвертого. Швидко качається. А цей не хоче. А, у нього ще нема лучників. Стоп, є лучники. А чого він не фокусив оцими лучниками оцих е, тролів? У них же ж сплеш. Нелегко вздихають, просто їх треба бити. Не будеш їх бити, вони не здохнуть. Ну, логічно, логічно. От старості, ну їм ще довгенько, напевно, треба було б.
Існувати. Так, кавалерія також підбігає, бо з цього боку ламати е, еку. Так, Феткет вирішив зламати одну з казарм. О, не впевнений, що це гарне рішення на даний момент. Ворчан тут армору. І все, можна відступати тепер. Феткету. Ой, тут робочий біжить. Розминулись. Ні, не розминулись. Ану, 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 мінус робочий. Добре. І тут ще й ферма впаде. Ну, Фетік нормально так. Переігрує, переігрує поки свого опонента. Так, а тут вже з'являються капітани Артедайну. Другого рівня. Казармочка ця. Хоча ці казарми, да, вони їх же ж типу сам не загрейдеш. Потрібно зробити купу-купу військ, щоб вийшов оцей капітан. Ще один. Так що, якщо качана палаточка, то її можна ламати. Окей. Так, тут кавалерія збоку знаходить також ферму. Так, тролі здохли. Так. Окей, ну кава другого рівня ферму буде довгенько бить, але все ж, я думаю, зламає. І опять. Два з половиною даже рівня. Їхать. Ну цю жалко. Цю даже на каву розміняти можна. Тут заклинатель здох. Нічого. Нічого сі. Ну що тут Варнора осталось? Раз, два, три. Четверта строїться. Ну, кавалерії треба забрати так багато демеджа по фермах. Просто забрати, це не нужне. Кава чересчур гарний юніт для Хараса. Що це за штучки? Де вони взялися взагалі? Це так, тут другий тир король, кров, кров предків. А тут оце. Ага, оце напевне. Оця пасівка. Ну, тут дванадцять очок, ніфіга. А тут вообще. Тут вообще нема. Ну, тут в третьому тирі буде ж. Феткет.
Так. Мінус ферма. Тут робочий спасається. Це Хасал? Чи хто це? Ну так, Хасал. Вже сьомий. Нічого собі. п'ятнадцять очок. Ну, третій тир вже тут. <clears throat> Так, кам'яні велети. Ну, вони зараз, напевно, на фортецю підуть та й все. джі джі. джі джі.